Доброго дня! Я з України. вісімнадцяте листопада, і ось така в нас сьогодні зимова казочка. Просто, можна сказати, казка дванадцять місяців. Буквально три дні тому було сонячно і досить тепло, коли показувала вам відео про цукати з кабака. Казала, що для листопада дуже незвичайна, тепла і сонячна погода. І ось зі вчорашнього вечора почався сніжок, і ось так виглядає зараз сад. І взагалі зараз на вулиці ось така картина. А вже ж цей сніжок розтане, до того ж на завтра по прогнозу десять градусів тепла стоїть. Але зараз дуже-дуже гарний, такий красивий сад. Ось так виглядає моє озеро. Трішечки прихватилось таким тоненьким-тоненьким льдом, але воно ще повністю не скоро замерзне. Замерзає воно досить довго. Ну і а вже ж розтане, коли буде тепло завтра. Лакі бігає, дуже-дуже зрадів. Спочатку здивувався, хотів навіть з будинку виходити, злякався, що то воно таке.
Не не.
Сніжок виглянув, трішечки лапкою доторкнувся і сховався. А потім вже роззнайомився і зараз бігає, вже не втримати його в будинку, цікаво йому. Заскакує весь ніс, вуса, все біле, такий кумедний він. Ось так виглядають мої гортензії. Гортензії, до речі, ще не вкривала, навіть якщо вони трішечки ось так першим сніжком прикрились, нічого страшного, бруньки м'якенькі і нічого з ними ще не буде. Це не той мороз, який їх заморозить повністю. Ну, тобто в нас навіть його і немає морозу. На градуснику мінус один, мінус два вночі було. А зараз вже плюс, і вже навіть цей сніжок потроху починає танути. Ось Лакі, бачите, як йому цікаво все.
Заглядає, не, не зрозумів, що це таке, що немає водички. Ну, сподіваюсь, не захоче спробувати, чи можна туди стати лапкою. Страшно. <laughs> Лапки трусяться, страшно, але цікаво. Буквально позавчора ще ось тут, ось цьому маленькому квітничку, який показувала вам, коли робила і прикопувала горіхове листя, посадила троянду, купила, ще не витримала, одну зайшла в садовий магазин, а там по розпродажу троянди. І купила ось тут, посадила. Тут в мене була гілочка відломана з маленьким корінцем від Олександри Офкент. Я її прибрала, також розрізала на частинки, посадила в теплицю свій череночник. А сюди посадила лавандер Айс. Чула про цю троянду, що вона дуже ароматна, ну а, а мене а вже ж зацікавив колір. Лавандовий колір дуже люблю, до того ж тут лаванди багато посадила, показувала. Ну, дуже гарно, дуже-дуже. Бачите, який зараз такий фактурний велосипед. Ось, подивіться, як на малюнку. Нічого страшного, я не переживаю, що тільки-но посадила троянду. Вона не замерзне, вона ще встигне вкорінитися до того. Ось, балується, балується, балується. Пташечки літають. <laughs> Дуже цікаво лакусіку. Отак. <laughs> Ось так граємось. До речі, подивилася, коли в минулому році вкривала гортензії, вкривала їх двадцятого грудня. Тобто вже, вже майже всередині зими. Просто зараз вам покажу, як виглядає мій сад, город, ось так повністю вкрився сніжком, теплиця вкрилась, і коли на вулиці сніжок прикриває дах теплиці, там стає дуже-дуже тепло. Також череночник ще не вкривала, завтра буде плюс одинадцять, як я вже сказала, передають нам. І буду займатися укриттям. І гортензії, трішечки вони підсохнуть, і е, череночник вкрию, повністю завтра все вже вкрию. Ось так виглядають шпалери з ожиною, повністю її обрізала, арки з трояндами. Також показувала, як обрізала і ожину, і троянди. Бачите, вже на наступний рік ожина сформована повністю. І навесні, влітку вже ці пагони будуть давати свій врожай таким фонтанчиком. Знизу такі порожні стебла і наверх піднімається, там починаємо формувати. Прищипаємо довжину основного стебла, і потім, коли прокидаються бокові бруньки, також їх прищипаємо. І ось так вже сформована получається в мене ожина на наступний рік. Дуже багато молоденьких відростків, навіть не відростків, а кущиків. Вон там, бачите. Ой. Так що, кого цікавить, на наступний рік можу навесні відправити вам ожину. Яка в мене ожина, ви можете подивитися відео. Не одне відео є про неї, як формую, які збираю врожай, які ягоди. Горіхи також скинули свої листя, але ще залишився в мене неприбраний врожай. Ось бачите, і забула навіть за нього. Ще в мене там в городі, ось в цій грядочці, залишилась коренева селера. Але також сніжок цей і така прохолода для неї не страшні. Все одно вона буде гарно зберігатися. Може, буду викопувати її, листячко трішки примерзло, але воно також придатне і для заморожування, можна зібрати і заморозити, або можна посушити. В минулому році сушила. І ось подивіться, такі клубні. Вони не замерзлі, ну, можна їх зберігати, будуть непогано зберігатися, але, мабуть, я також їх посушу. Може, зроблю відео, якщо вам цікаво. Ось також, як я вирощую селеру кореневу. В принципі, клубні непогані у мене получаються. Ну, вони не замерзлі, вони м'які, тому що, тому що ще морозу і не було, і навіть сніг тільки на листячка ліг. А вже ж ґрунт також не замерзлий. Ось так виглядає лохина. Досить яскраві ще залишилось в неї листячко. Бордове, ось бачите, таке насичене. Ось таке гарне. І ось тепер дуже видно стало, як виглядають плодові бруньки. Бачите, їх дуже-дуже тепер замітно. Ось такі вони об'ємні. І це говорить про те, який в наступному році буде врожай, скільки зав'яже квіточків, а потім плодів лохина. Також вкрита сніжком. І ні мороз, ні сніг їй не зашкодять, і вона буде гарно зимувати. Вона морозів не боїться будь-яких. Зимує дуже гарно по всій території України.
Ось так гарно на вулиці. Така прохолода, знаєте, не морозне повітря, але таке свіженьке-свіженьке. Дуже гарно. Коли вже сніжок випадає перший, це приємніше, ніж коли дощ і так похмуро. Сніжок, коли вкрив дерева і кущі, вже так виходить досить світленько у дворі і в садочку. Ось так виглядає мій квітничок, який за будинком. Магнолія. Подивіться, які в неї бруньки. Я зробила висновок, що вона так і зимує, залишається з такими великими бруньками, наче от-от розпустяться вони. Ось подивіться, яка брунька велика. Ну, бруньок, які в наступному році будуть квітнути, дуже багато. Це точно, що вони будуть квітнути, тому що я вам показувала, ось бачите, які бруньки на протязі всього літа, як виглядає і як вона квітне. Ось так виглядають волотисті гортензії. Бачите, чому я зрізаю восени. Ось вже одна гілочка лягла. Якби не опора, вона б вже зламалась, причому зламалася біля самого ґрунту. Шапки зараз такі важкі стали зі снігом, а е, тим паче сніг почне танути. Ось, бачите? Прибрала шапку, суцвіття точніше, і вона зразу виправилась. А вже ж воно трішки і гарно виглядає, ось такі суцвіття зі снігом, але це дуже рисковано. Краще я їх приберу. А вже якщо захочу залишити ось таку високу або навпаки зрізати, то я вже зріжу навесні. Барбариси ще залишились з яскравим листячком і з ягідками. Подивіться, які ягідки яскраві на фоні снігу, гарно виглядають. Дуже також декоративний сад з першим сніжочком. Ось тут навіть троянда вдягла снігову шапочку. Ще квітла до вчора. Ось, подивіться. Бачите, також нахилилась квіточка під снігом. О, о, подивіться. Квітки троянди в сніговій шапочці. Як це гарно, як це яскраво і красиво. Наскільки сад в будь-який сезон року гарний, цікавий, такий фактурний, декоративний.
Дуже гарно. Ну, хвойні, а вже ж, вони гарні і яскраві залишаються і взимку, і влітку, і в будь-який сезон. Ось так. Ще покажу мій розарій. Тут взагалі не зрозуміло деякі рослини, окрім трав. Трави декоративно виглядають взимку, і це не страшно, якщо вони так похиляться під вагою сніга або дощику. Все одно навесні ми їх будемо зрізати повністю. Очіток також вкрився сніжочком.
Дякую вам, що завітали на мій канал, прогулялися разом зі мною цим прохолодним зимовим сніжним днем по моєму садочку. Дуже приємно ось так вийти і прогулятися, подивитися, помилуватися в садочку і на дерева, і на кущики в будь-яку погоду і в будь-яку пору року. Погралися разом зі мною із Лакі і трішечки відпочили, поки дивилися відео. Сподіваюсь, це відео було вам приємним. Пишіть коментарі, дуже люблю з вами спілкуватися, або відповідати на запитання, або просто про щось розмовляти стосовно садочку і не тільки. Бажаю вам всього найкращого, бажаю вам гарного настрою, гарної погоди і головне – мирного неба над головою.